Добрий день всім! В мене, як я й обіцяла, буде домашній розпродаж. Барахолка вдома. Не треба далеко ходити. Можливо, вам щось сподобається, то звертайтеся. Трішки скла кольорового, а так все фарфорові вироби. Є блюдо, подивіться, яке гарне. 30 см, позолота ціла, не пошкоджене. Скоро будуть свята, тож для святкового столу можна буде використовувати. Це коростень, 250 гривень буде коштувати. Кому треба, чи, можливо, є сервіс, то можна буде докупити. Є пашотниця, колись купляла для себе, але вона одна. Ось така гарненька, з ніжним малюнком, можна і ложечку покласти, і клеймо Баварія. 150 гривень буде коштувати. Є ось таких 4 штуки. Було 6, але 2 вже купили. Як сказати, набір для сніданку, люстрове покриття, вони новенькі, в гарному стані. І це Баранівка. Тут на одній є такий невеличкий, навіть не скол, а такий, як щесано воно трішечки. Можна буде просто його підшліфувати. Воно на функціональність не впливає, але кажу, як є. Трішки маленький такий скольчик. По 50 гривень будуть коштувати. Дві тарілки з ведмедиком, улюблена наша тема. Багато в мене їх вже купили. Ось така одна більша, а інша пиріжкова. Ось так. Бачите, по розміру вона менша. І це наш полтавський виробник по 50 гривень. Такі тарілочки для діток. Ось таке клеймо. Гарненькі. Мені самі подобаються і у мене є, тож кому треба, звертайтеся. Чайна пара старенька, ось така форма. Хто любить, збирає стару баранівку. Ось така позолота, золотий обідочок і бордове криття. Стара пара, думала теж збирати, але до неї в мене нічого немає, то вирішила виставити на продаж. Ось така. 150 гривень. Є в мене ще набір із 6 скляночок. Ну, це не стаканчики, це рюмочки такі. З гравіруванням. Приємне зелене скло. Ось якщо подивитися. По 30 гривень, набір 180, то кому треба, будь ласка. Є чашки в кобальті, хто збирає, любить такий посуд. Ось така довбиш.
Ціла позолота 75 гривень коштує. І ось така від сервізу сніжинка. Одна чашечка, теж клеймо Довбиш, ціленька, теж 75 гривень. А ось ця вже стара. Стара чашка, чайна пара. Колись купила для себе, думала збирати, але все неможливо збирати, тож буду пропонувати вам. Ось чашечка на ніжці, старе клеймо Довбиш, сервіз калинка називається. І блюдечко ціленьке, гарненьке, 200 гривень ця пара буде коштувати. Молочник наш полтавський з ручним розписом, пташечка така, це чайний сервіз. Тут трішечки є потертість, ось бачите, позолоти на ній. А так гарний він без сколів, 200 гривень буде коштувати. Ну, можемо трішки з вами поторгуватися. Ще в мене залишилася одна така велика чашка-гігант. Я тоді, як показувала пару, було багато охочих, а тут чашечка ще чекає своїх господарів. Будь ласка, новенька, в новому стані, люстрове покриття, не в позолоті, але вона нова. Ось така, 150 гривень. І блюдце залишилося теж одне, одне купили. Велике гарне блюдце, ціла позолота, червоний колір криття і клеймо старе полонне. Ось так. Це воно схоже по розміру на блюдце від сервізу яблуко, там, де великий чайник і великі чашечки. 50 гривень блюдечко буде коштувати. Ось такі в мене предмети на продаж. Кому подобається, звертайтеся. Напишу ще свій номер вайбера і посилання на телеграм-канал. Приєднуйтесь, там можна придбати, обміняти, продати свої речі чи пошукати те, що вам потрібно. Так що звертайтеся. Всього найкращого та до нових зустрічей. До побачення!